Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її.
Вітаємо вас, українці! З вами сьогодні Родіон Ничкалюк.
А також Євген Кудінов. В цьому випуску ми продовжимо з вами говорити про українське, про найдорожчу жінку в житті кожного українця.
Мама, матуся, мамуня, мамусечка, рідна моя.
Ненечко, ненечко, нене, єдина, моя берегине.
Як же багато містять для кожного з нас всі ці слова, адже вони усі про найдорожчу людину.
Тільки мама може так любити, тільки мама здатна так вірити.
Тільки мама може так надихати, і тільки мама може так чекати. Сьогодні в Україні День матері, який відзначають щорічно у другу неділю травня. Це свято з'явилося в Україні 1999 року завдяки указу президента.
Українська мати – це образ, сповнений сили, любові, самовідданості та стійкості. Її життя тісно переплетене з історією та долею українського народу.
Українські матусі протягом століть виховували дітей у складних умовах, долаючи численні труднощі та виклики. Вони несли на своїх плечах тягар війни, голоду, бідності та інших трагедій, але завжди знаходили в собі сили давати своїм дітям любов, підтримку та надію.
Любов української матусі безмежна. Вона любить своїх дітей щиро, самовіддано, безкорисливо. Її любов – це джерело сили та впевненості. Для дітей це те, що дає їм можливість йти по життю з високо піднятою головою.
Українська мати завжди готова пожертвувати собою заради своїх дітей. Вона ніколи не шкодує ні сил, ні часу, ні ресурсів, щоб зробити їх життя кращим.
Українська матуся володіє неймовірною стійкістю. Вона здатна витримати будь-які випробування та не втратити віри в краще майбутнє.
Мамулька, привіт, рідненька.
Бої, хлопці, але ми очікуємо західної допомоги. І ми повернемо Там наших українських хлопців і дівчат додому.
Вже на Україні, мамуль.
Слава Україні!
Мамо, не плач, я повернусь, все буде добре, я вірю чомусь. Мамо, чекай і передай всім, не віддамо ми нікому наш дім.
Образ української неньки знайшов своє відображення у фольклорі, літературі, живописі та інших видах мистецтва. Її оспівують у піснях, віршах, легендах.
Колискова пісня «Мамина любов у звуках». Це більше, ніж просто мелодія, що заколисує дитину. Це ніжність, любов і турбота матері, втілені у слова та спів. В Україні колискові пісні мають давню історію і споконвіків передавалися з покоління в покоління.
Матусині колискові пісні і сьогодні залишаються важливою частиною української культури. Вони передають традиції виховання дітей та наповнюють душу малюка любов'ю та ніжністю.
Навіть якщо ви не співаєте самі, послухайте українські колискові пісні разом зі своєю мамою. Це чудовий спосіб відчути зв'язок з поколіннями українських матерів та їхньою безмежною любов'ю.
Щоб знов на його надивитись, наговоритись, це моє, моє. І дивиться на його, і молиться за його Бога. І йде на вулицю гулять, гордіше самої цариці. Щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє, найкраще над всіми. Ой, люлю, лі, люлі, налетіли гулі, налетіли гулі, та й сіли на гулі, стали думать і гадать, чим дитятко годувать, чи пряничком, чи медком, чи солодким молочком, чи пряничком, чи медком, чи солодким молочком.
Скажи мені, мамо, де йде сонце спати?
За високу гору, золоту комору.
А хто йому стелить на білій постелі?
А он, бачиш, зіронька вечірня, гарна, як царівна.
А хто його колише? Усе тихо-тихо.
Соловей піснями, тиха нічка з нами.
А які сни має, коли засинає?
Сняться йому квіти, що вдень на них світить.
А тепер ходімо спадки, мій малесенький, я розкажу тобі казочку.
Заспівай мені, мамо, свою колискову, нагадай мені, мамо, нашу щиру розмову про сою вмиту в мереживі квітів.
Заспівай мені, мамо, про зорі ясні, бо припала до серця твої ніжні пісні, про поле волошок, чисту воду Дніпра і про те, що до сонця мріям мчати пора.
Колискова пісня, колискова, то найперша матусина мова.
Пахне вона м'ятою і цвітом, чебрецевим сонячним літом.
Пахне молоком і споришами, скільки в ній ласкавості і шани,
Скільки в ній тривожності людської, і надії, і сивини гіркої.
Колискова пісня, колискова, то солодка матусина мова. У лагідні сни простеляє стежини.
Мелодія весела, душевне слово. До світу добра долучає дитину із всіх материнських сердець. Колискова.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати, дитя буде спати, котик воркотати. Моя лялька-мотанка ниточкою змотана. А мою ляльку-мотанку звати Доля, бо вона буде оберегом моїй дитині на все щасливе життя.
Ім'я моєї ляльки Крупорушка, бо вона несе доброту в родину.
Моя лялька особлива, а назвала я її Нерозлучниця. Вона символізує щасливе подружнє життя та злагоду між чоловіком та жінкою.
Моя лялька-мотанка оберіг людської душі й долі, символ предків. Вона є втіленням добра і лагідності.
А моя лялька-мотанка оберіг мій на землі, талісман мені у житті, як колискова матінки неньки.
Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він свою усю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох-тьох, притьох-тьох, соловей щебече, він свою усю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох-тьох, притьох-тьох, соловей щебече, він свою усю пташину до гніздечка кличе.
Зачерпну я у долоні кришталевої води.
По траві пройду босоніж, залишу свої сліди.
Свіжий вітер заколише у колисці майбуття і ніколи не залишить упродовж мого життя.
Візьму з собою пісню поля, що мати вчила з ранніх літ.
І на зорі шукати долю, піду за мріями у світ.
Білі хмари, мов вітрила, кличуть в зоряний політ.
Виростайте, руки крила, і носіть незнаний світ.
Лиш надія не згасає,
що повернемося знов, нас в житті оберігає і мамина любов.
віра
Покотилася зіронька ясная, на небі долю малює, зажурилася дівчина красная, мамина пісня лунає, за лісами, горами, за степами, морями, не покине зірка та вогняна, вільна я душа лети, відкривай нові світи і заграє барвами рідна земля.
Українська мати – це не просто жінка, яка народжує і виховує дітей. Це символ України, її незламного духу та віри у перемогу.
Сьогодні вони ті, чиє серцебиття глушило звуки вибухів для їх крихіток.
Вони стали щитом для своїх дітей. Вони мами, які під час війни народжують нових українців.
Дякуємо матусі, що життя триває.
Світло в нас оживе, ранок знову прийде, тепло там, де сім'я, де родина твоя. Головне це родина, тут і своя людина. Якщо впадеш, піднімуть, якщо злетів, радіють. Головне це родина, тут і своя дитина. Якщо впадеш, піднімуть, якщо злетів, радіють.